Ось. А також ми сьогодні прийшли теж, і, ну, наші гості є тут і готові нам показати елемент цього свята, який відбувся сьогодні в недільній школі, в тих містах, де вони виступали, і показати, що ж вони робили. Ну і, звісно, можливо, до нас завітає особливий гість. Ну що ж, <clears throat> починаємо.
Ой, Маша, це ти мені приготувала такий величезний подарунок?
Взагалі-то я не знаю, що це за коробка і звідки вона взялася. А може, це мій подарунок?
Ну, тут ніде не написано, що це твій, отже, це мій подарунок.
Ну, якщо твій, то він зовсім і невеликий. Бувають набагато ж більші подарунки, такі як квартира чи машина.
Так, це точно мій подарунок, бо в мене ж сьогодні день народження.
Ну, що ти знову загубила?
Так ось же вона.
Нарешті я її знайшла. Я вже подумала, що її хтось вкрав. Адже це найцінніший і найкращий подарунок у світі.
А для кого?
Для декого дуже-дуже особливого.
Значить, не для мене.
І не для мене, мені ще ніхто нічого подібного не дарував.
Так це ж чудово, що у вас не було таких класних подарунків. Сьогодні ж ми зібралися, щоб святкувати Різдво, тож ви отримаєте найкращий подарунок у світі. До речі, я приготувала його саме для вас.
Для нас дякуємо.
Як же я люблю дарувати подарунки, адже робити комусь приємно – це так класно.
Яка краса!
Отже, перша частина подарунку – це світ навколо нас. Дерева, квіти, небо, моря, океани.
Ти даруєш нам увесь світ?
Ну, звичайно ж, не я. Це Бог подарував нам увесь світ і все, що в ньому. А ви, до речі, знаєте, чому Бог створив світ?
Чому?
Тому що Він нас дуже-дуже любить. І цей світ створив для нас, щоб нам було тут комфортно. І він настільки великий, що його неможливо весь обійти. А в мене ідея. Давайте ми заспіваємо пісню і подякуємо Богу за цей прекрасний світ. Давайте? А ви, друзі, нам допоможете. Встаєте всі.
Озирнись навколо себе, і ти побачиш дивний світ. Світ, в якому все як треба, квіти, птахи, сонце, небо, це Божий світ. На-на-на-на-на, одна родина, ми сім'я. Ліса, моря та океани, все нагадує Творця. Зірки, річки та водоспади, кольор шкіри, неба, фарби, справи нашого Творця. За життя, за любов, я дякую тобі, дякую за Христа, що зі мною. Я дякую тобі за все, дякую. Люди, ми його створіння, Господар нашого життя. Прославляйте Його ім'я, прославляйте Його співом справи нашого Творця. На-на-на-на-на, Він наповнює серця за життя, за любов. Я дякую тобі, дякую за Христа, що зі мною. Я дякую тобі, дякую за життя, за любов. Я дякую тобі, дякую за Христа, що зі мною. Я дякую тобі за все, дякую за любов. Я дякую тобі, дякую за Христа, що зі мною. Я дякую тобі за все, дякую.
Оля!
Зачекай хвилинку, дай дух перевести.
Оля, ну там ще щось залишилось.
Ну от куди ти спішиш? Ну от ми вияснили, що Бог створив світ. А що в цьому світі йому сподобалося найбільше?
Ну, можливо, шоколадки або морозива.
Ну, не зовсім. Хоча Богу теж би сподобалось морозиво, правда? Але подумайте краще, що в нашому світі є найголовнішим?
Ну, можливо, птахи
Або риби.
чи гори.
А може, моря?
Не вгадали. Ось подивіться в цей зал. Кого ви тут бачите?
А, люди, Богу подобаються люди.
Ну, звичайно, що люди. І коли Бог створив людей, то полюбив їх більше за все на світі.
А чому людей?
Тому що Він створив їх за своєю подобою. І коли Він створив людей, то полюбив їх більше, більше за все. Але одного разу люди не послухалися Бога, і в світ прийшов гріх, який розділив людей із Богом. А ви, до речі, знаєте, що таке гріх?
Так, гріх – це все, що зле в очах Божих. Погані думки, вчинки, слова.
Вірно. І за кожен гріх слідує покарання. От вас батьки карали за погані вчинки?
Звичайно. Значить, ми не заслуговуємо цей подарунок.
Так, краще ми й підемо. Віддай його комусь іншому, бо це буде неправильно, якщо ти віддаси його нам.
Але чому?
Ну ти ж сказала, що Бог створив людей такими, як він, добрими, а я іноді веду себе погано. Я не заслуговую цей подарунок.
Стоп, стоп, стоп. Все вірно. І ти не заслужила цей подарунок, і я не заслужила, і ніхто його не заслуговує. Але Бог створив людей, щоб дружити з ними. І Він все одно дарує його вам. Найстрашніше буде, коли ви не приймете Божий дарунок. Може, все-таки відкриєте коробку і дізнаєтеся, як сильно вас любить Бог?
Що це таке? Що це за люди і дитина?
Це Марія, Йосип і їх немовля Ісус. Це найцінніший і найбільший подарунок від Бога для всього людства. Ісус прийшов на цю землю, щоб виконати велику обіцянку Бога – спасти людей від їх гріхів. Тому Він все своє життя проповідував, зцілював хворих, допомагав бідним. І його народження і життя показує, як важливо служити один одному, допомагати, ділитися і робити добро ближнім.
Пам'ятайте, Бог так полюбив кожного з вас, що подарував вам свого Сина Ісуса.
Щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне.
Щасливого Різдва!
Щасливого Різдва! І на завершення ми хотіли вас познайомити, можливо, вже хтось із вас знайомий, з президентом клубу «Суперкниги» Робіком. Запрошуємо до нас. Робік, ми чекаємо тебе! Діти і дорослі, помахайте ручками! І на завершення давайте разом з, з Робіком і дорослі, і діти заспіваємо пісню «Світе радій, Господь прийшов».
Господь прийшов, Господь прийшов, Господь прийшов, Господь прийшов, світе радій, Господь прийшов, прийми царя царів, хай кожне серце славить Спасителя Христа, співаємо земля, співаємо земля, співайте Богу вся земля. Світе радій, царює Бог, співай йому земля, хай ріки і поля, гори і ліси, цю звістку понесуть, цю звістку понесуть, цю звістку всюди понесуть. Господь прийшов, Господь прийшов, Господь прийшов, Господь прийшов, світе радій, бо править Бог любові істині. Хай всі народи на землі пізнають його праведність і чудеса його, і чудеса його, і чудеса його любові, і чудеса його любові. Господь прийшов, Господь прийшов, Господь прийшов, Господь прийшов, Господь прийшов, Господь прийшов.
Дякуємо всім, дякуємо Робіки, дякуємо Суперкнига.